Це в нас вийшов такий тиждень в музеї до Дня української писемності та мови. Вирішили наших діточок, це молодші школи, ну, в основному це були першачки, але і другі, треті класи до нас заходили. І от протягом тижня ми чекали, запрошували в нашу світлицю в музей, ну, розповідали дітям, бо багато з них вже не знають предмети нашого прадавнього побуту, щоб вони побачили, може, щось потримали в руках, як жили їх прапрабабусі, прапрадідусі, чим займалися, чим користувалися, який був в них непросте життя, непростий побут. Бо навіть наші діти зараз багато хто не уявляє вже, як це було. І, на жаль, ці хати, ці осередки, скажімо так, можна побачити вже тільки в музеях. Слава Богу, що в Україні є в наші музеї під відкритим небом в багатьох містах України, де можна ще побачити ці автентичні хати, але тут ми навіть в нашому молодому місті Південному намагаємось зберегти ці предмети побуту і реконструюємо оцю нашу автентичну хату.
От, тому я думаю, що дітям це корисно і побачити, як це було, і вивчити, може, щось для себе нове, бо <laughs> вони навіть вже не знають ні назви цих предметів, ні для чого вони слугували, якщо ще наше покоління цією інформацією володіє, бо ми бачили, бо ми цим теж там користувалися, наші бабусі нам ще це показували, то ці сучасні діти вже вони цього не знають.
Я дізнався, що якоюсь штукою зайчики в пічку клали.
А що тобі найбільше сподобалося?
Пиріжки з картоплею.
А що ти знаєш про цього павука різдвяного?
У мого брата є книга про різні українські речі. І там є дідух і солом'яний павук. І ще у мого брата в кабінеті історії в школі теж є солом'яний павук. Мені цікаво було те, що тут от такий от красивий парканчик. Він тут такий от красивий. І мені ще сподобалось, коли вони там нам розповідали на картині.
А про що розповідали там?
Там про різні давні речі, які були в хатах.
Мені сподобалось, як нам розповідали про глечики, тому що я люблю, коли роблять всякі такі глечики, рушнички, всякі такі малюнки давні. Ще мені сподобалося, як нам розповідали про як там з світлом, як світло робити, і як там спали люди на пічках і на ковриках всяких, на килимках всяких.
А скажи, будь ласка, ти колись бачила такі речі? Може, в бабусі колись? Чи...
У мого дідуся є така мама, і вона живе у Києві. І там в неї є багато таких речей. В неї є булава, є такі скамійки, є такі кроваті. У неї все там таке є. Навіть є такий солом'яний павук.
Це вже років два, напевне, тому прийшла, так би мовити, керівна вказівка з тим, щоб усі заклади культури долучалися до теми розвитку української мови в Україні. Як не дивно це звучить.
Я взагалі-то за всі свої роки роботи в журналістиці дуже не злюбила керівні вказівки, але ця виявилася для мене дуже такою доречною і правильною. Наш музей, як один із закладів культури нашого міста, звичайно, до цього долучився. Ми запровадили такий формат, який називався і називається він «Посиденьки». Ми запрошували відвідувачів, запрошували сюди у світлицю і тут розповідали про якісь традиції давні українського народу, про звичаї, про якісь події. І, безумовно, намагалися самі проговорювати це все літературною українською мовою. І до цього ж залучали і наших гостей, бо часом бували такі моменти, коли в нас виникав діалог. А от як ви думаєте, а ви це бачили, чи ви це знаєте, як ви до цього ставитеся? Ну, от в такому плані ми намагалися впроваджувати українську мову, бо, як кажуть, у нашому місті тут поле не орене для цієї теми. А тепер, от, власне кажучи, оцього заходу, який ми проводимо вже цілий тиждень, у планах роботи на жовтень музею не було. <clears throat> Просто так спало на думку мені, що чом би нам не запросити якихось маленьких, або найстаршу групу дитсадка, або наймолодших школярів, запросити до світлиці і поговорити з ними якось в такому плані, щоб привчати їх до української мови. Тут багато є таких речей, приладів, пристроїв, якими користувалися люди в давнину, і от вони дуже видозмінені тепер є такі, наприклад, примус, а тепер ми всі маємо електричні печі. От в такому плані ми дітям <clears throat> намагалися розповідати про побут давніших часів. А пані Оля каже: а я знаю одного такого маленького хлопчика, у мене є такий один знайомий хлопчик, клас його можна запросити. Ну, вона так пожартувала про свого синочка. Ну, так ми і вирішили, що пані Оля домовиться із вчителькою, і якщо пані Галина погодиться, то вони прийдуть. А виявилося так, пані Галина погодилася, а виявилося так, що ще минулого тижня в кінці, коли ми тільки про це поговорили з пані Галиною, вже почали телефонувати вчителі із третьої школи, із цієї, з четвертої школи і проситися на ці посиденьки. Ну, то ми з задоволенням усіх приймали, і в нас тепер вийшов не тільки День української мови, а цілий тиждень української мови. Ну, так цікаво якось сталося, що ми не оголошували цього свого заходу, але люди про це дізналися і привели дітей. Ну і таким чином, це вже не важко, то в нас були просто посиденьки, а тепер посиденьки для маленьких. Тобто ще один підформат під форматом посиденьки. Ну, Взагалі-то це дуже благодатно так. Я сподіваюся, що ми досягаємо тієї мети, що поставили, щоб діти вчилися розмовляти грамотно українською мовою. Ну, а крім того, це воно й для нас дуже благодатно, бо ця дитяча енергетика тут у цій музейній залі, і вони такі, ну, розумієте, вони маленькі, вони кумедні. Ну, ми отримуємо від цього купу задоволення. Зовсім не зважали навіть на те, що перший клас попросився в понеділок, коли у нас вихідний, то ми приходили і в понеділок і проводили для них захід. Це була наша ідея щодо пиріжків. Хотілося, щоб діти ну, не тільки послухали про піч, а щоб їм було цікаво. Ну, бо зрозуміло, що це маленькі діти, їх треба зацікавлювати якимись рухами, якимись не просто такою просто теорією. Вони не хочуть слухати, вони вже позіхають, вони вже нахиляються, вони вже крутяться в різні боки, а їх треба зацікавлювати, показувати їм якісь предмети, щось таке цікавеньке, цікавеньке. Ну, от ми вирішили, що можна зробити так, що із печі якраз дістають пиріжки. Ну, вони такі маленькі, що можуть повірити в те, що це саме з цієї печі дістаються пиріжки. Ми розраховували на те, що це буде тільки той клас, у якому навчається синок пані Ольги, то ми готові були купити тих пиріжків або комусь замовити. Взагалі-то я хотіла замовити саме у тій їдальні, де харчують цих дітей. Бо, наприклад, щоб не вийшло так, що ми десь купили пиріжки і нагодували дітей чимось таким, що потім будуть проблеми. Ми хотіли саме там замовити, де їх годують, тобто там перевірена, так би мовити, продукція. От. Але вчителька, коли позвонила, та каже: <clears throat> та що ви за свої гроші будете купувати пиріжки? Ну, будемо. Та ні, ми принесемо. І от вони вже між собою переговорили, і тепер кожна група наших відвідувачів так само мала оцей ексклюзивний, так би мовити, епізод, коли дістають із печі готові пиріжки. Старшокласники теж далеко не завжди знають назви якихось побутових предметів, з якими вони зустрічаються. І взагалі будь-якого віку дитину треба вже візуально, щоб вона виховувалася на українських якихось традиціях, на тих самих узорах вишитих рушників, на тих самих хустках, на цих предметах, які є у нашій музейній залі. Тут є, до речі, дуже така цінна книга Євангеліє, якому вже більше як 200 років. Ну, можливо, це старшокласникам буде цікаво. Вона написана старослов'янською мовою, з якої, власне кажучи, і вийшла в тому числі і українська мова. Ну, єдиний тут у нас предмет, Неавтентичний. Це оця красуня піч. І з цією піччю теж пов'язано дуже багато і традицій, і звичаїв українського народу. Зрозуміло, що зараз ніхто не збирається колупати піч, як це було у ті давні часи, коли до дівчини приходили старости, і вона, так би мовити, повинна була проявляти свою таку ніяковість якусь тим, що вона там колупала піч. Але знати про це, чом би й не знати про це? Ну, ми розповідаємо багато цікавого із <clears throat> історії українського народу. Тому запрошуємо. З оцими педагогами, які приходили разом з дітьми, ми обов'язково їм, так би мовити, розповідали про те, що світлицю можна активно використовувати. Якщо у них тільки є якась така тема до вивчення з дітьми, що стосується народознавства, що стосується краєзнавства, що стосується рідного краю, то ми в цьому питанні обов'язково могли б допомогти. І мені здається, що такий урок набагато ефективніше провести тут у стінах, розшитих українським дизайном, ніж просто в класі. У нас тут, до речі, навіть в коридорі, ми вже давно вийшли за межі своїх музейних залів, бо нам тут місця мало. У коридорі в нас є велика фотовиставка. Це світлини нашого краєзнавця пана Віктора Красюка. Це не просто якісь краєвиди десь там з інтернету взяті. Це фотографії, які він зробив на території нашої громади, не тільки нашого міста. Вони теж дуже цікаві і про ті рослини, про тих тваринок, яких він зафіксував на своїх світлинах, теж є багато розповідей. Ми на цю тему проводили взагалі цілу окрему виставку. А от для школярів це можна проводити неодмінно. Вони, до речі, в нас тут весь коридор вже заклеєний фотографіями на різні теми. У нас тут є місто наше під час війни, тобто вигляд нашого міста під час війни, там і колючий дріт, і тому подібне. І міна, яку знайшли тут, чи викинуло її на наш берег, і тому подібне. А на іншій стороні теж, так би мовити, період війни, але це тема його така, що місто все одно живе. Там і наші переможці якихось спортивних змагань, там і хрещення дитинки в одній із наших церков. Ну, взагалі, є там фотографії того, як все-таки діти-першокласники йдуть до школи. Ну, цікаві такі світлини. До речі, є така там дуже цікава світлина. До нас приходила працівниця бібліотеки. Ну, вона якось сама не дуже захотіла про цю тему розповідати, тому я не називаю її імені, прізвища, але приходила, ми її запрошували, вона нам там допомагала в одній справі, а потім вона тільки виходить із нашого офісу і каже: "О, та це ж мій син на фотографії". А там є фотографія, де молоді люди, він і вона, сидять, цілуються. Причому тут на площі, видно, що це на площі нашій міській. О, ну і вона розказала таку цікаву історію про те, що її син хотів одружитися зі своєю коханою. Хотіли одружитися вони, здається, числа 20 лютого 2022 року. Але там щось не виходило, і їх записали на 22 число. Якщо хочете, приїжджайте на 22 число. Хотіли вони укладати шлюб в одеському якомусь ЗАГСі. І оце 22 лютого ми всі пам'ятаємо, що тут почалося, Одесу бомбили і так далі. От. Але вони не відмовилися від своєї ідеї, хоча їм подзвонили звідти і сказали, їм було призначено на другу годину дня. Але їм подзвонили і сказали, що якщо приїдете до 12-ї, то ми ще зробимо цей обряд і зафіксуємо ваш шлюб. Якщо ні, то ми розходимося по домах, бо ми ж розуміємо, що тоді взагалі ніхто не знав, що і як буде. І вони таки встигли, вони поїхали не маршруткою, поїхали своїм транспортом, вони вже бачили розбитий Пересип, оцей розбомблений там і так далі. І все-таки вони своєї мети досягли. Ну, це така і цікава, і зворушлива історія, пов'язана і з початком війни, і з мешканцями нашого міста. Ну, взагалі, ці світлини, які ми розмістили в коридорі, різного її тематики. Там ще є і досі ми не знімаємо фотовиставку, присвячену 45-річчю нашого міста, бо фотографії справді користуються попитом. Вони найбільше цікаві для самих мешканців нашого міста. Бо якщо чужа людина подивиться, ну, подивилась там краєвиди, хіба могли її зацікавити, наприклад. Да? А якщо там на фотографіях незнайомі обличчя, то навряд чи воно комусь особливо цікаво. А от якраз людям, які себе там можуть знайти, бо там є фотографії у нас навіть з перших років заснування нашого міста, можуть впізнати свого сусіда, родича чи свою онучку там і так далі. Тому ці знімки користуються попитом, і ми б ще кудись би й далі вже їх розміщували. Ну, така історія.